Зараз якраз говоримо про наслідки останньої доби для Запоріжжя. Окупанти обстріляли тринадцять населених пунктів Запорізької області упродовж доби. Завдали п'ятсот двадцять три удари. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни били з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії, запускали дрони. Іван Федоров на прямому зв'язку. Пане Іване, а щодо шахедної атаки цієї ночі, то бачу карту руху шахедів, тобто Запоріжжя сьогодні пронесло. Саме говоримо про шахедну нічну атаку. Біля вас пролітало, але Запоріжжя сьогодні для шахедів не було ціллю, так?
А у вас дійсно багато шахедів сьогодні пролетало вздовж Запорізької області. Працювала наша протиповітряна оборона. Деякі з них залишились на території Запорізької області, дякуючи Збройним силам України, були знищені і далі не полетіли. Але, на жаль, велика кількість пролетіла і полетіла далі для того, щоб досягти своєї цілі.
Да, і, до речі, через ракетні удари по Україні Польща піднімала сьогодні у небо літаки, також наземні системи П П О та системи радіолокаційної розвідки було приведено в найвищу бойову готовність, про це повідомляє оперативне командування Збройних сил Польщі. Якщо говорити про останню добу, я завжди цікавлюся у очільників військових адміністрацій, як часто до вас звертаються люди, щоб ви надавали їм житло і розселяли їх десь. І все одно бачимо, що статистика по Україні, люди, які втрачають житло, от, зокрема, в Дарницькому районі Києва ми бачимо зруйновану квартиру сьогодні, щось лишилося з шахедів, і тут е- їх збивають там, де е- можуть пробувати збити. Е- зокрема, скажіть, що в Запоріжжі, куди ви розселяєте людей, який відсоток з тих, хто втрачає житло, вони звертаються не до друзів, не до рідних, а до військової адміністрації?
Достатньо малий відсоток звертається до обласної військової адміністрації, приблизно тридцять відсотків, тому що якщо житло постраждало безпосередньо на території міста Запоріжжя, сьогодні міською радою прийнята і функціонує програма компенсації доти, доки не буде відновлено житло або не буде видано сертифікат на придбання нового житла. Що стосується об'єднаних територіальних громад в цілому Запорізької області, то ми, звичайно ж, пропонуємо мешканцям місця компактного проживання, які наразі знаходяться на контролі у наших районних державних адміністрацій. Кожен голова закріплений за кожним пунктом проживання мешканців. Але також ми бачимо, що в нас трохи збільшила кількість людей, які просять про евакуацію, здебільшого то зі Степногірська, з Плавнів і також силами національної поліції, наших рятувальників, волонтерів Ці мешканці, хто попросив про евакуацію, вони виїжджають у більш безпечні місця і, звичайно ж, надається їм житло для проживання. А також ті мешканці, хто евакуюється, частіше їдуть у лікарню, тому що евакуюються літні люди, а потім вже у місця компактного проживання.
Пане Іване, і хочу, щоб ви трошки детальніше розповіли, тому що тут ви фахівець. Партизани АТЕШ вивели з ладу залізничну гілку Російської Федерації на Запорізькому напрямку. Скажіть, будь ласка, що це за фрагмент залізниці, яка роль безпосередньо залізниці на тимчасово окупованих територіях для окупанта? Ну і я думаю, ви, звичайно, радієте цій історії, які наслідки вона матиме для окупанта.
Ми радіємо цій історії, тому що ворожа логістика є вкрай важливий компонент. Часто ми чуємо, бачимо по інформації про те, що вороги, які знаходяться поблизу Токмака, поблизу Енергодара, вони жаліються на те, що їм невчасно поставляють підкріплення, поповнення їхніх матеріальних засобів, починаючи від дизельного палива, закінчуючи харчуванням. То кожна зруйнована логістика, вона допомагає нашим силам оборони працювати на запорізькій лінії фронту для того, щоб знищувати ворога, тому що вони будуть не підготовлені до цього. Саме ця гілка, вона сполучала безпосередньо залізницею логістику в Херсонській області, але ми розуміємо, що з тимчасово окупованого Крима Херсонська, Запорізька область – це таки єдина агломерація, яку ворог снабжає зачасту з своєї континентальної Ерефії. Тому кожне руйнування залізниці, воно точно не доставляє якесь паливо для танків, воно не доставляє якусь провізію для військ, і воно точно деморалізує ворожий, ворожий склад на тимчасово окупованій території. Тому щира подяка всім тим, хто приймав в цьому участь і хто зміг організувати таку складну операцію.
Дякую вам. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.